Всім добрий вечір. Минутка позитива до Оскара. То все печально, скажете, все херово, вічно когось матом обкладає. Ні, іноді мене хороше настроєння. Особливо, коли я говорю, люди мені роблять. Откуда беруться анекдоти? Из жизни. Вискочив вже в 10 часов вечора в Новус. Думаю, куплю этот квасолю консервированную в томате. Хочу зробити борща. От именно з квасолею хочеться борща. Та дайте ж пообщатися вже, кум дзвоне. Ага. Ну і як лень одіватися, то я просто взяв шорти, які, ну, які по хаті бігають, та вон рубашку, шліпки свої любимі, якими я дуже доволен. Ви ж знаєте, як я завжди хожу. Ну, і думаю, вискочу, винесу мусор, вискочу, куплю, быстренько і побіжу, а завтра хочу борща наварити. Завтра хочу неділю собі зробити вихідну. Іде пара молода така, молода причому. <clears throat> І так мимо мене проходить. Так це ж Оскер, це ж Оскер, о, да. Слухай, він що вже, може, в нього криша, каже, поїхала. А я ж чую, бо я мусор викидав якраз, і вони мимо мене стояли, типу, ждали, щоб теж викинути мусор. Слухай, довели його, походу. Я поворачуюсь, а не в моєму домі живуть. Та ні, кажу, все нормально, я такий родився. <laughs> Понимаете, ну откуда беруться анекдоти? Це так, я ж кажу, минутка позитива, от якраз 52 секунди хватає, то я скажу, що береш, сказав минутку, вже минуту 01 балакаю. Всім гарного вечора і мирного.